Традиційно вже ви знаєте, що формат дещо змінюю і намагаюся робити не тільки ранкові огляди, але й вечірні. А для того, щоб отримувати оперативну інформацію, знати більше, підпишіться, будь ласка, прямо зараз на цей канал і на канал Мусієнко Подкасти. Будуть чергові інтерв'ю цікаві. До речі, настільки надихнувся, настільки мені допомагають ці розмови. Записали сьогодні інтерв'ю з легендарною артилеристкою Ольгою Бігар, відьмою, і це її позивний капітан, служить в силах територіальної оборони Збройних сил України. Просто пишаюсь тим, що такі є побратими і посестри в цьому випадку, як Ольга, які служать ТРО Збройних сил України, і ми поруч. Скоро вийде там дуже цікаво про бойову роботу і чому артилерія все ще має значення. Artillery matters, я би це так назвав. Ну, але ж, от, значить, <clears throat> Путін наговорив. Він, крім того, що сказав усім в ОДКБ купувати російську зброю, бо ніхто її більше купувати не хоче. Ну, а кому ж ще продавати? Давайте ОДКБ. Так в ОДКБ вже навіть Вірменія купує зброю в Індії і в Франції. Тобто вони відмовляються від російської зброї, їм не потрібно, ну хоч кудись треба Путіну її продавати. Що наговорив Путін? Ми припинимо бойові дії, якщо ЗСУ вийдуть з Донбасу, якщо ні, ми цього досягнемо військовим шляхом. От я якраз з відьмою, з Ольгою говорив, вона сама з Краматорська. І, ну, я не буду говорити, що вона відповіла, не хочу цими термінами, але, ну, доволі таки я розумію. Тобто треба розуміти, що боротьба триває, і як би там не було, попри те, що російські війська мають певні успіхи, наші сили тримаються. І утримання зараз наших позицій, знищення ворога, стримування наступальних дій і темпу – це руйнує якраз плани російської військової машини. Тобто це не відповідає. Путін стільки разів згадував Куп'янськ, він стільки разів згадував фронт, говорячи про те, що нібито там російські війська мають успіхи, і що вони досягатимуть цілей військовим шляхом, що все в них буде гаразд. Неправда. Так, є певні тактичні успіхи. Так, ворог проривається, намагається витискати нас з наших позицій, але ми тримаємося і робимо все для того, щоб противник не реалізував задуми. Чергова поїздка, до речі, відбулася головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського якраз на позиції для того, щоб контролювати, що відбувається на Покровсько-Мирноградській агломерації, допомагати, вирішувати оперативно справи і забезпечувати потреби для того, щоб ще ефективніше і краще тримати ділянки оборони. Тому боротьба триває.
Далі Путін каже, жодних проєктів мирного договору щодо України не було. Був нібито набір питань та для обговорення. <clears throat> Ще, ну, розумієте, тобто, знову ж таки, маніпуляція. Росія взагалі, треба розуміти, що вони дуже часто використовують різну термінологію, різні свої уявлення для того, щоб подати так, як їм це потрібно. Маніпулятивно. Це, до речі, теж те, чому ворога десь треба повчитися в плані використання формулювань. Воно має значення. Комусь це здається словоблудством, але іноді це теж корисно, але не в випадку Путіна. Далі, американська делегація приїде наступного тижня до Москви. А, до речі, голова Офісу президента зазначив про те, що українського, про те, що ще будуть раунди консультацій до кінця тижня із представниками США. Так само у нас. <clears throat> Далі Путін сказав, що пункти плану звучать смішно деякі. Так плану безпосередньо чи пропозицій. Він теж тут заговарюється, а ми його будемо підловлювати на цьому. Кремль готовий обговорювати кожен пункт до кінця війни в Україні. Ну, зрозуміло. Представниками щодо України з боку Росії буде Мединський і представники МЗС. Низький рівень делегації, абсолютно низький. Тобто не на тому рівні представництва, <clears throat> які б свідчили про те, що Путін готовий до серйозних перемовин. Не та делегація. Далі Путін сказав, що спецслужби Росії та України завжди, <clears throat> вибачте, перебували в контакті. Майданчик Абу-Дабі активно використовувався для питання обміну військовополонених. Що цікаво, що він не очікував від Трампа нових санкцій проти нафти, адже у нас після Аляски не було конфліктів. Ось так. А ось це дуже цікаво. По-перше, Путін відкриває слабку сторону, він відкривається в бік того, що ці санкції, вони все ж таки б'ють по Ерефії, і сподіваюся, що будуть бити потенційно і безпосередньо в подальшому поєднанні із нашими діпстрайками, і з нашими санкціями, якраз ось такими вогневими. Ну, ви знаєте, у мене як от автотренінг. Новоросійськ, Туапсе, Приморськ і Усть-Луга. Чотири точки, через які 2/3 нафтопродуктів проходить російських і далі експортуються назовні, а Путін отримує кошти для того, щоб в подальшому фінансувати свою машину війни, машину агресії проти України. По них теж треба бити, сподіваюсь, будуть. Ну і Путін заявив, що зараз домовлятись з Україною юридично неможливо, треба провести вибори, визнання Криму, Донбасу та Новоросії має бути предметом переговорів Росії та США.
Тобто на прямі перемовини, щоб понизити статус суб'єкта України в перемовинах. Але цього не буде. Україна суб'єкт, як би там не було. Були певні дії, можливо, раніше, які свідчили про те, що так, десь якісь такі закрадались думки, що там будуть прямі перемовини між США і Росією, і Путін дуже би цього хотів. Власне кажучи, він і сприймав ось це все там, що відбувалось на Алясці, і не тільки, як якраз ось такі кроки до того, що вони нібито будуть змовлятися і вершити там долі подальші. Ну, але ось така ситуація, Україна буде суб'єктом. Тим часом наші сили атакували Новокуйбишевський НПЗ у Самарській області, завдали ударів повторно. Так само є важлива новина, що Україна підписала угоду з Британією про масове виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус». Україна та Велика Британія підписали ліцензійну угоду про масштабне виробництво дронів-перехоплювачів на британських потужностях. Це важливо. А президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський привітав американського лідера Дональда Трампа з Днем подяки, висловив сподівання на досягнення достойного миру з гарантованою безпеки. Бажаємо щасливого і благословенного Дня подяки президенту США Трампу, першій леді Меланії Трамп і всьому американському народу. Ми надзвичайно раді, що наші відносини конструктивні, очікуємо на подальший позитивний розвиток дипломатії, щоб нарешті назавжди закінчити російську війну проти нашого народу. Правильне побажання президента, я теж приєднуюсь до цих привітань і слів подяки. Більше того, ви знаєте, що в ранковому брифінгу якраз 27 листопада окремо на цьому наголошував. Так, будемо дякувати, але чекаємо і рішень подальших в підтримку України, і рішень, які неочікувані для Путіна, такі як санкції проти Роснефті та Лукойла. Тим часом парламент Молдови у другому читанні схвалив проєкт, який відкриває шлях для закриття культурного центру Росії в Кишиневу. Відповідне рішення підтримали 57 депутатів. Проєкт денонсації угоди з Росією про створення функціонування культурних центрів розробили на запит МЗС Молдови після порушення російськими безпілотниками повітряного простору у лютому 25-го року. Нещодавно, до речі, теж це відбулося, тому що дрон впав на будинок в молдовському селі, атакувавши і Румунію, і Молдову. Тобто це теж Росія. Ну а Роспівробітництво вони фактично як кваліфікують, як, значить, <clears throat> <clears throat> Засилля російських спецслужб, і це осине кубло треба викурювати кругом. Міністр оборони Боснії і Герцеговини не дозволив посадку військового літака, на борту якого перебував міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Я відмовився дати дозвіл на посадку угорського літака в аеропорту Баня Лука, на якому перебував Сіярто, заявив Хелес. Він наголосив, що протягом багатьох років прем'єр-міністр Угорщини Орбан та міністр закордонних справ цієї країни Сіярто підтримують колишнього президента адміністративної частини Боснії і Герцеговини Республіки Сербської Мірослава Додіка. Це, до речі, один із друзів Путіна. В його діях підривають територіальну цілісність і суверенітет. Ну, є після цього випадку над чим угорським урядовцям задуматися. А в Європі думають ще активніше відповідати на гібридні дії Росії на тлі інцидентів з російськими літаками, дронами, які порушують повітряний простір країн НАТО. За даними Політіко, ідеї варіюються від спільних атакувальних кібероперацій проти Росії і швидшого та більш скоординованого визначення джерела гібридних атак до несподіваних військових навчань під командуванням НАТО. Росіяни постійно перевіряють кордони, яка буде реакція, як далеко ми можемо зайти, зазначає міністерка закордонних справ Латвії. Вона наголосила на необхідності активнішої реакції, і сигнал посилають не слова, а дії. Подивимося. Макрон тим часом, французький президент, розкрив деталі запровадження у Франції добровільної строкової служби з 2026 року. Запровадження в країні добровільної військової моделі 18-19-річних юнаків, які у визначений день оборони і громадянства виявили інтерес до цього. У Швейцарії референдум пройде, чи вводити обов'язкову цивільну службу для усіх. Тобто Європа, попри все, готується, і треба дійсно проводити і кібероперації проти Кремля, збивати дрони, давати рішучу відсіч, тому що тільки такими інструментами, і підтримувати Україну. Спільно маємо змусити Росію зупинитися. Путін зараз петляє, Путін всіма сигналами посилає, що він готовий відмовитись від перемовин. Ну, подивимося, що на це скаже Трамп і Сполучені Штати Америки. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте ваші коментарі щодо почутого, не забувайте про вподобайки. Нехай україномовний аналітичний контент крокує впевнено просторами Ютубу. І вам бажаю крокувати впевнено, з надією і з Божим благословенням. Бережіть себе і слава Україні!